У Львові кримськотатарський композитор Джеміль Каріков презентував нотну збірку «Qırım Renkleri» – «Барви Криму», шосту фортепіано і шістнадцяту загалом у його творчому доробку.
Menimce, bugünki vaqia aqiqaten bir kontsertke, qırımtatar muzıka bayramına çevirildi. Men endi yarım yıl Lvovda yaşayım ve mında yaşağan adamlar sıq-sıq kontsertlerimizge keleler ve Lvov sakinleri çoq sıcaq qabul ettiler ve gürdeli elçıqlarım imkân oldı, maña imkân oldı eşitmege. Ve ümüt etem ki, ileride de qırımtatar muzıka mında sıq-sıq yañğıracaq.
Презентація відбулася у Львівському музеї Соломії Крушельницької, поєднала розповідь про книги з живим виконанням творів, що дозволило гостям почути звучання Криму.
У Львівському органному залі ми вже понад півроку маємо честь співпрацювати з паном Джемілем. І це неймовірно гарна співпраця, коли впродовж кожного місяця у нас звучить два, три, інколи чотири проекти, програми кримськотатарської музики. Мені здається, що нас в Україні дуже мало свого часу приділяли уваги цій культурі, але ця культура є невід'ємною частиною нашої держави.
Видання приурочено до шістдесятип'ятиріччя композитора. Птах на обкладинці символізує поетичну і музичну душу кримськотатарського мистецтва. Глядачі охоче ділилися враженнями від виконання.
Кримсько-татарська музика, вона зовсім інакша. Я навіть, ну, я не, я йшла сюди з нульовими очікуваннями, я не знала, що буде, але вона, вона різна, вона з різними мотивами, вона енергійна, і мені дуже відчувається життя в цьому всьому.
Збірку видано в межах проєкту «Махам» за підтримки Є С та інших фондів. Невдовзі видання передадуть музичним закладам та бібліотекам в Україні й Литві.
Yüz elli yıldan soñ o bizge bizim milliy aletlerni geri qaytardı ve biz bu aletlernen hanlıq deviri muzıkanı diñledik, işittik de, onıñ çalışmaları tarihte qalacaq. Çoq minnetdarlıq bildiremiz Qırım İnkişaf Fonduna ve ayrı da Lenur Mambetovğa. Bu kitapnı hayatqa keçirmek içün yardımı pek çoq tiydi.
Сьогодні Джеміль Каріков чи не єдиний досліджувач класичної кримськотатарської музики. Про його історію, творчість і про те, чим він відрізняється від інших музикантів, очікуйте невдовзі в проєкті.